Вітаю вас, діти! П'ять котів рядочком сіли. Перший чорний, другий білий, третій в плямах, п'ятий сірий, а рудого пропустили. Скільки було котів? П'ять. Порахуйте їх зліва направо. Яким за порядком був сірий кіт? А білий кіт? Хто був першим? А третім? Яким за порядком є кожний з котів? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Яким за порядком був рудий кіт? Четвертим. Плаче кицька в коридорі, бо велике в неї горе. Дід їй три сосиски дав, а злий пес одну забрав. Плаче кицька. Няв, залишилось мало. Скільки сосисок було у кішки? Скільки сосисок забрали? Скільки сосисок залишилося? Ви бачите, що стало дійсно менше. Песик забрав одну, і кількість предметів зменшилась. Якщо від трьох сосисок забрати одну, то залишиться дві. 3 мінус 1 дорівнює 2. Таку дію називають відніманням. Відняти означає зменшити число. Дію віднімання позначають знаком мінус. Їжачок додому біг, ніс 5 яблук на пиріг. Двоє впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Запишемо рішення за допомогою знаків. Та за допомогою цифр і знаків. 5 мінус 2 дорівнює 3. На згадку кошенята вирішили сфотографуватись. Запам'ятайте, де яке кошеня знаходиться. Що змінилося? Чорне та руде кошеня помінялися місцями. Діти, з якою математичною дією ми ознайомились? Віднімання. Як називається знак віднімання? Мінус. Молодці. До побачення.